Всім миру Божого. Хочу зачитати місце Писання, послання апостола Якова, перший розділ, 22 вірш. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Получається, якщо ми слухаємо Слово Боже, але не виконуємо, то ми обманюємо самі ж себе. І маємо виконувати Слово Боже, виконувати всі Божі заповіді, приписи, щоб мати плоди для Бога, щоб мати спасену свою душу, не ходити в темряві, бо якщо ми будемо ходити в темряві, то ми Царство Божого не спадкуємо. І тут ще є послання апостола Якова, далі, 4 розділ, 17 вірш. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. І маємо розуміти, де є істина, де є правда, а для цього нам потрібна жива церква, для цього нам потрібні апостоли і пророки, котрі допомагають нам пізнавати по откровеннях волю Божу, наше духовне призначення, і щоб ми могли виконати волю Божу, щоб принести плоди. Які це плоди? Це навернені людські серця, людські спасенні людські душі на славу Божу. Амінь.